Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас карту дня на вівторок, на вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Незмінні чотири варіанти, чотири енергії дня на вибір для вас. І я прошу вас зробити свій вибір. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Будь ласка, вибирайте. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А ми, щоб не затягувати відео, починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Що тут у вас? У вас семірка мечів. Семірка мечів – це у нас якась, якийсь обман, хитрість, або, як мені більше подобається, нестандартний підхід до вирішення завдання або якогось питання у вашому житті, да? Ситуації. Нестандартний підхід. Давайте подивимося, яка причина, чому ви будете саме в цій енергії. Ну, скажімо так, щось дуже е, е, довго чекаєте, якась справа, яка не вирішується. І от для її отримання, для цього результату, я б навіть сказала, ви можете схитрувати в плані того, що вас все задовольняє. Тобто якось, ем, можливо, не сказати правду, обманути, щоб не обідати, наприклад, якусь людину. Але ця, ця інформація вас дійсно тригерить. Тригерить те, що ви чогось не маєте, якось не, не йде, дуже довго очікуєте те. Ви знаєте, як ото кажуть, ну ти можеш підождати, знаєте, як, о, наприклад, долг вернуть. Ну ти можеш трохи підождати. Ви такі, ну щоб не, ну, да, підожду, да. А на самому ділі воно може бути для вас дійсно, ну не дуже, може, у вас самого може бути скрутне становище, але ви якось, ну ладно, підожду. Ну, з часом, ну я хочу сказати, що якщо воно з часом, оця ситуація, вона все одно прояснюється. Але буде якась, можливо, з вашої сторони буде якась отакий, знаєте, обман в плані того, щоб не обідати іншого, ви можете таке зробити.
Таке по відчуттю і по карті теж таке показують, що якось, ладно, підожду, хоча на самом ділі не все так. Ну, це для того, для тих інформацій, хто повинен був почути. А для вас, це, я кажу, якийсь нестандартний підхід, обман, хитрість, нечесність. Тобто, або ви, або до вас. Будьте уважні. Також може бути крадіжка. Дивіться за своїми речами, будьте уважні. Не ведіться там на е, не все золото, що блистить, будьте уважні. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене, а ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. А в двічок рицарь е, Пентаклів. Рицарь Пентаклів – це у нас спокійна, наполеглива праця. От будете йти, розміряний день, згідно з вашого графіку, вашого там плану запланованого, що ви запланували. Спокійно і впевнено. Оце будете такі енергії. З чим це буде пов'язана? Така спокійна, розміряна, ем, я б сказала, навіть м, наполеглива ваша праця і ваш день. Давайте подивимося причину, чому ви будете в рицарі Пентаклів. Ну, скажімо так, не зовсім є багато чого так буде розміряно без спешки. То, що немає якось у вас буде енергії малувато. Емоційний стан якийсь такий трошечки буде подавлений, не буде можливості ресурсу якогось такого ну, бистрого. Да? Для бистрої дії не буде ресурсу. Ви так будете розміряно, спокійно. Можливо, в якось, в якомусь содружестві, да, в совмісному праці будете з кимсь. Держати все під контролем, тихенько, спокійно, розміряно. Якось по, по-розумному, без, я ж кажу, такого, без хаотіння якогось. Ну, у вас на це просто не буде сил. Фізичних, моральних, емоційних, енергетичних, не буде оцих сил, щоб щось робити швидко. Розміряно, без хаосу, спокійно. Можливо, співпраці, але ви працюєте на результат. Оце ваш розміряний день. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал. Я вам дуже-дуже за це вдячна. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Ми йдемо далі, дивимося, що тут у трієчок. А в трієчок трійка кубків, якась приємна зустріч, якась коаліція може, співпраця, союз може бути якийсь, знаєте, такий, ну, щось таке, сообразім на троїх. <laughs> Давайте подивимося, яка причина, чому саме будете в цій енергії емоційного свята, я б сказала, зустрічі, радощі, від якогось Сов- совмісного. Давайте подивимося, чому, яка причина, що ви будете е, в трійки кубків. Ну, це якась у вас повно, прям така якась щастя, гармонія. Можливо, може, в когось дійсно якесь святкування, сімейне свято навіть, зустріч якась сімейна, по сімейному. Можливо, вона була в якомусь там, ем, ну, довго, наприклад, не бачилися чи не зустрічалися, і можете зустрітися. Да, нарешті воно якось можливість, що ви зустрілися, і за одним великим столом сімейна карта випадає. Це якась зустріч е, сімейного такого. А можливо, а можливо, це ваше емоційне. Ні, от як все ж таки, якась довго чекали, довго чекали, сімейна карта. Можливо, в когось дійсно тут свадьба, вінчання, щось таке, сватини, родини, крестини, якесь сімейне свято, яке от воно довго чекали його, нарешті воно було в обмеженні, неможливо, а тепер нарешті воно здійснилося. І ви отримали те, що хочете, да? Якось таке буде. Ну, щось, щось приємне. Але як, такий день, якийсь вівторка, все ж таки якесь святкування. Приємної зустрічі, приємне м- родинне свято. Отак мені щось хочеться сказати. Не знаю. Але це якось отак. Можливо, навіть зустріч, яка, можливо, бу, не, не повинна була статися, а потім якось воно складеться, якось будете радуватися цьому. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь. Для алгоритмів Ютуба це дуже-дуже важливо, щоб мої відео попадали в рекомендовані. Я вам дуже за це вдячна. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. А от у четвірочки енергія королеви мечів. Холодний розчот, логіка, правдолюбство, щось таке, знаєте, немає, беземоційність, строгість, аналіз, контроль. Оце все буде в такому якомусь дні. Мама злиться <laughs> називає, або папа злий такий. Злий поліцейський. Можете ставити всіх на своє місце, не, не чути нікого, не співчувати нікому. Є ваші справи, і ви йдете, як ото, знаєте, рубаєте направо-наліво шаблею і бачу ціль, не бачу ніяких е, преград. Давайте подивимося, чому саме будете в такій енергії ем, королеви мечів. Що було в минулому? Що є зараз?
Закінчиться. Так, що було в минулому, ну, тобто причина, знаєш, ну, якесь, я б сказала, закриття, не, не, ну, закриття якихось шляхів, не виконалася якась робота, можливо, щось завмерло, не, не двигало, не двигалося з місця. Ви стали в, в, в енергію королеви мечів і отриманий, наприклад, у вівторок буде отриманий новий шанс, можливість вирішити якесь питання. І ви можете бути в такому, знаєте, агресивному навіть, так, в конце концов, давай там, спину можете толкати. І зрозумієте, хоч, хоч і почнете там е, тумаків роздавати направо-наліво, буде, почнуть вам якісь предложення, да, приносити, да, там, може так, може так цей вопрос рішить, да, от, не знаю. Чи може, я не знаю, пропозиції якісь будуть до вас. А ви такі, ой, як ви таке предлагаєте, лучше я піду в відлюдника, або наберуся знання, розберусь сама, або... Або те, що вам предлагають, вам не сподобається, і ви скажете, ідіть і вирішуйте більш детальніше, бо ви такі. Або ви, наприклад, вирішите, що ви самі справитеся, не колективно, а самі, бо тут будуть якісь предложення до вас. І в конечному ітогі ні. Ні. Щось, якесь питання все одно не вирішиться. Планування тільки буде. Якась ілюзія, щось ви не бачите у повному обсязі. Вам треба проаналізувати. Все ж таки, ви в правильній будете енергії королеви мечів, вам треба відлюдник, треба відійти, стать, подумати. Але все в вівторок ви це не вирішите. Але щось почне, якась можливість вирішення якогось питання у вас почнеться. І тому ви почнете, можливо, тільки вивчати. Нікого ви ж, ви ж холодні, ви ж нікого, ніяких пропозицій від когось, як вирішити це питання, не приймаєте. Ви вирішите, я, я сама, ну чи я сам. Підете, посидите, подивитесь, поймете, що, мабуть, самому ні, а все одно будете в цій ілюзії. Почнете планувати і все одно поймете, будете в якоїсь ілюзії, що у вас це не вийде. Все одно нам повинні бути колективно. Да, разом. Великою корпорацією, великою сім'єю, великим ем, скупченням, ну, великою кількістю людей. Ви можете вирішити це питання. Але ви цього поки не розумієте. А для того, щоб зрозуміти, треба послухати, що вам будуть пропонувати інші люди. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, робіть енергообмін. Допоможіть мені, будь ласка, поширювати мій канал на теренах Ютубу. Такий мій прогноз, і я хочу вам сказати, мої дорогенькі, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все рано чи пізно обов'язково буде добре. До зустрічі!